Доброго дня, шановні нікопольці, особливо ті, хто зараз на фронті. Нагадую, що ми, мабуть, з самого початку повномасштабного вторгнення відправляємо нашим захисникам, ті, котрі знаходяться на передовій, прапори нашого славетного міста Нікополь. По можливості туди вкладаємо образ Божої Матері. Знаєте, <clears throat> дуже, коли бачу ті коментарі, що це ж не дрони, це не бойові части, частини якісь там, це не бронежилет, це просто прапор. Потрібен чи він? А ось почитайте, що, як пише нікополець, котрий зараз захищає нас на фронті. Я зараз знаходжусь на фронті і хотілося б сюди частинку нашого славетного міста, з якого я родом. І зробіть висновок. М, Моє бачення, це дуже потрібно нашим хлопцям. Покажу, яке в нас гарне наше місто Нікополь, не дивлячись ні на що. Так що, кому ще потрібно, будь ласка, мій телефон ось, пишіть, дзвоніть. От вчора написав, сьогодні вже і відправлю по можливості. Всім дякую.